Добрий ранок, я вас всіх вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі, в об'єктиві у мене роза, троянда, вибачаюсь, троянда Міс Пігі. Хочу відмітити, що сьогодні у нас двадцять шосте жовтня, двадцять шосте октября, тобто середина осені вже позаду. Половина, ми зараз на середині, у середині осені знаходимось, половина осені позаду, і як чудово ще себе ще почувають пуп'янки цієї троянди. Я їх, було бажання зрізати, щоб вони в мене вдома розпускалися, а потім так зоставила. І от е, висока, дуже висока вона в цьому році. Бачите, бачите, які у неї пагони. І ось нахилю ще одну гілочку. О, отака ще є квіточка. Тобто вони ще радують глаз, коли я приїжджаю на дачу. От сьогодні приїхала після великої зливи, після дощу. Не знаю, що я буду робити, земля вся волога, але такий я заядлий дачник мене сюди тягне. Навіть раді того, щоб поспілкуватись з цими трояндами і вас з ними познакомити, а їх з вами, то я сюди сьогодні приїхала. Покажу щас іще декілька троянд, котрі ще доволі так жваво себе почувають. Отак чудово ще себе почуває Кроненберг. Цвіту, звичайно, уже на ній мало, але то, що єсть, то дивіться, як воно, яке воно гарне. В росі з цієї квітки можна писати картину. Я от, бува, нафотографую влітку, думаю, я зимою буду писати маслом по холсту. Ну, десь щось пишу, а так зазвичай потім постираю. Це Кроненберг. І ще є цвіт на розі Сачмо. На ній ще багато таких бутонів невідкритих. Вона в цей сезон взагалі мене радує своїм цвітінням. Погляньте, яка красунька. Була, е, цілий сезон була не дуже високу, десь метр п'ятдесят, а оці крайні пагони, то, знаєте, такі випустила ого-го, до двох метрів. І ще на ній є навіть отакі бутончики. Не чіпляю їх, не обриваю. Надіюсь, що морози ще не скоро будуть. Хай квітнуть.
З цієї сторони гарніше виглядає, насичений кольор. Невеликий вітерець гойдає гілочку, і фокус спіймати важкувато. Один бутончик є на примадонні. Дуже чудова роза. Перший рік вона у мене цвіте в цьому році. Це перший рік її цвітіння. Сподобалась. І там є відео про неї віддільно зняте, кому цікаво, як виглядає вона, коли в неї масово викидають вона бутони і цвіте. Це одиничний, одинична квіточка, і то по ній можна зрозуміти, що роза така непроста, дуже-дуже гарна. Багато тут оттенків тілесного, і білий є, і такий трошки лососєвий, і абрикоска. Ну, в общем, роза, роза впечатлила, скажем так. Акварелька ще цвіте, акварелька. Така акварелька, акварелька, яка вона чудова. Якась букашечка по ній лазе. Аромат, роса приваблює комах. Роза гарна, що тут казати. Тоже впечатляє. Ця роза в мене росте вже давно. Ми з нею дружимо. Також є відео окремо про цю трояндочку, тобто, кому цікаво, заходьте, дивіться, робіть свої висновки, захоплюйтесь нею. Ну і останавлюйте на ній свій вибір, саджайте, вона вас не розочарує. Росте вона у мене поряд з розою Керіо. Ну, про розу Керіо у мене дуже багато відео на каналі, я нею зачарована. Вона, оце, знаєте, скільки є сезон цвітіння у квітів, скільки не буде мороз, до, до тих пор, поки не буде морозів, ця трудяшка буде цвісти, цвісти і цвісти, квітнути і квітнути. Що хочу сказати, звісно, не так масово вона зараз уже квітне, але, але ви погляньте на ці квіти. Вони нікого не заставляють ем, равнодушними.
Який тут багатий спектр жовтого кольору. Він від світлого до темного, від яскравого до тусклого. Квіточка довго тримається, цвіте і довго тримається на кущу. Вона, роза не самоочищаюча, тобто приходиться зрізати. Отак це виглядає. Ці пелюсточки зостаються, зостаються, засихають, поки вітром не упадуть, або поки я їх сама не позрізаю. Це зараз уже навмисно не зрізаю їх, тому що хочу дати спокій цій трояндочці. Я розумію, що вона трудяшка і вона приносить мені задоволення своїм цвітінням, але їй треба приготуватися до зими. Кожна троянда, коли квітне, вона ж багато сил е, затрачує на е, таку квіточку. Це ж всім зрозуміло. Ну, зостановити повністю я не можу її квітіння, тому що ну, вона, вона випускає, вона сюрпризи преподносить со всіх сторон. Вона випускає ці бутони і цвіточки. І сама перша, до речі, почала цвітіння, це був травень місяць, навірно, або перші числа червня. Тобто ця роза шикарна. Це роза Керіо. Кому цікаво, теж саджайте. Я думаю, я впевнена, що вона вам сподобається. Ці рози у мене два куща. Ось так краплиночки дощу хорошо проглядаються. Квітка зовсім не боїться вологи. Дощі літні, отакий осінній. Бачите, яка вона? Вона туга. Вона ще буде тут довго, якщо не буде морозів, навіть оця квітка буде триматися, ну, неділі півтори не менше. Для букетів чудовий варіант. І що зараз, коли не дуже жарко, що влітку, коли спека неймовірна. Нічого для, на неї не діє так. Вона, он, бачите, бутонізується, бутони викидає, чудово цвіте. Тобто з цією розою наша дружба навічно. Такий вона вносить, знаєте, як вам сказати, тепло якесь, тепло, затишок в садочок. Ну, сам її кольор. Хочеться коло неї чаю попити, самі зігрітися і її трошки обігріти. Але вона сама така, що обігріє кого завгодно. Ну і ще трошки фрагмента Керіо. Як це можна не показати?
В жовтнi місяці таке, таке активне квітування, цвітіння рози. Кого воно може зоставити байдужим? Хіба що людину, котра не любить троянди. Це показую трошки не з тої сторони цей кущ. З іншого боку я вам не можу показати, там дуже-дуже-дуже росяно. Це, мабуть, перший серйозний такий дощ за всю осінь пройшов у нас. Отакі бутони оцієї рози, троянди, що я вічно. Отака вона красунька. Красунька, красунька, що тут сказати. І, знаєте, хорошо вона мені ще подобається тим, що вона практично без шипів. Вона не злючка, вона не колючка. З неї чудові букети можна збирати і, і насолоджуватися, що в садочку тут, що вдома, що дарувати їх кому-либо. В общем, всім я рекомендую цю розу. І далі пройдемось, там іще в мене трояндочок декілька є, котрі можна на сьогоднішній день показати. А це Ель Торо. Погляньте, випускає бутонізацію. Бутон. Три бутона. Вони не дуже високі, але квіточка виглядає шикарно, як в повному розпуску. Троянда Ель Торо. Це королева Black Magic. Ну, дійсно королева. Там у мене теж літнє є відео, як вона чудово виглядає, який у неї кольор. Там насиченість цього червоного і багряного, то його словами не передать. Треба просто зайти подивитися, я трошки так тряхну, щоб зайва вода, волога злилася. Ну, небагато тут і вологи зайвої. Ну, трояндочка дуже-дуже красива. І теж на ній ще, дивіться, є ще бутончики. Тобто вона ще, вона ще може квітнути, щось квітне, щось уже осипається. Нема вже, звісно, такої масовості квітів, як то було влітку, але, але ще є з чим любуватися. Це Black Magic.
Чорна магія. Так, звучить в переводі. Переводиться назва цієї трояндочки. Так. Ось так вона виглядає. Тоже росте в мене без навісу. Тут півдня сонце. І дощі, коли є. О, бачите, ну це так уже, навірно, положено було. Зломила квіточку, показуючи вам. Що поробиш, прийдеться забрати з собою. Отака вона красунька. Ця Black Magic. А далі я вам хочу ще показати трояндочку. Ось аспіринка. Бачите, ось аспіринка уже відквіт... відцвітає. Так сказати, що це одна квіточка, одно соцвіття, і воно вже таке, знаєте, отработало, отцвіло. Black Magic, бачите, мене ось трошки поранила, отомстила за те, що я її зломила нечаянно. А знаєте, взагалі є така легенда про троянди, що всі троянди були білого кольору. А потім закохана богиня, от не, якщо я не помиляюсь, то Афродіта, вона укололась трояндою, і пелюстки троянди забарвились її ем, ну, кров'ю. І так е, вийшла червона троянда. Ну, це легенда. А це у нас імператриця Фарок. Фарок. Я так дуже хотіла мати цю троянду, але вона мене щось трошки, трішки розочарувала в цьому році. Не знаю, масово вона не квітла. При хвилях квітування вона викидала два, ну, від сили п'ять бутонів. Погнало її вверх, тут потрібна опора. І якось так дуже колюча. По-перше, бачите, колючки тут прям, ну, колючки, колючки, колючки.
Ну і так, якось вона, бачите, квітку тримає недовго. От, от вологи, бачите, квітка, це бутон недавно розпустився, але від вологи він такий всередині стає от такий от негарний. Але я всі троянди полюбляю. Викидати її, звісно, не буду. Десь я її пересаджу, навірно, або якось трошки уход за нею треба змінити. Це імператриця Фарук. І є у мене ще одна трояндочка Боїнг білого кольору, невисока. Ну, чудове квітування у неї. В бутоні, в бутоні мені квітка їй більше подобається. В повному розпуску вона така становиться, знаєте, як зефірка приплюснута, трошки показує серединку, і вже як повністю розквітла, то квітку тримає зовсім-зовсім недовго, там день, не більше. Тобто отак днів три-п'ять в бутоні виглядає чудово. Ну, я її маю, цю е, трояндочку, я нею теж насолоджуюсь. І вона радує мене своїм цвітінням, скажімо так. Ну, я так не, не можу сказати, що ой, вай, я дуже захоплена цією трояндою. Але кажу їй слова вдячності і ухажую за нею, як за всіми остальними своїми трояндочками. І взагалі я вам хочу сказати, що пошти що, пошти що всі, не то що пошти що, а навіть всі троянди, котрі я вам хотіла сьогодні показати, котрі на цей момент у мене ще квітнуть на двадцять шосте жовтня. І я їх всі люблю. За всім, за всіми одинаково ухажую. Всіх одинаково підживлюю. І вас призиваю до того ж. Любіть свої квіти. І вони вам обов'язково будуть відповідати взаємністю. Але зараз ще на останок покажу вам не всі. Я помилилась. У мене ще Intuition. Red Intuition, дивіться, випускає квіточки, бачите? Дуже інтересний у неї окрас. Там такий червоний, з всякими царапінками. Ну, така гарна трояндочка. Рекомендую. І скажу так, що вона не привередлива. Зараз покажу. Отако, мабуть, буде лучше видно її окрас. Бачите? Такі є царапінки там від білого.
До розового, до такого, до темного. Ну, в общем, це та крайня трояндочка, котру я вам хочу показати, котра на сьогоднішній день у мене ще квітне. А так, взагалі, репортаж свій сьогоднішнє відео буду закінчувати. І я вам напоминаю, що ви зі мною були на каналі Світ моїх захоплень. І розмовляли ми сьогодні про троянди. До нових зустрічей!